Всім великий-великий привіт, народ! Радий вас вітати на каналі Васильовича. Сьогодні в нас рубрика «Що ж там випаде з щотижневого дропу?». Сьогодні у нас вісімнадцятий тиждень. Всім дякую, хто прийшов подивитись це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. І, до речі, вибачте, що так довго не пускав його, воно мало вийти ще в неділю. Але мені прийшлося знести нахуй вінду, перевстановити все. Через те, що мені здається, що в мене, блядь, в компі сидів єбаний майнер, блядь, який нагружав мені систему на максимум. В мене тоді ніхуя не грузило, хуйово було монтувати, хуйово було записувати, звук був взагалі говно єбане. Можна навіть порівняти, четвертий аккаунт я записував на старій вінді, зараз перших три аккаунта я записував на новій вінді, мікрофон став ахуєнний, так що, коротше, менше про мої проблеми. Не забувайте підписуватись на телеграм, там вас чекає ахуєнний, ахуєнний розіграш. Ссылка буде в описі під відео. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, а ми з вами переходимо до відео.
Baby. Yeah, boy. You crazy. Down, boy.
Перший аккаунт цього тижня нам з вами приносить футляр перелом, подвійні берети найманець. До речі, з численними подряпинами. Забираємо і переходимо до другого аккаунта. Ну а другий аккаунт цього тижня нам з вами приносить футляр Революція. До речі, це непогано оказується. Нова болотна трава. До речі, перевели вже назви нових колекцій. Майже без подряпин. І фабрична пітьма ЮМП сорок п'ять. Але це знову їбучий NUKE, який я, сука, навіть брати не буду. Після польових з таким прикольним флотом, але пішов він нахуй, ми забираємо нову болотяну траву. Ну і переходимо до третього аккаунта. Ну а на третьому аккаунті цього тижня ми з вами отримуємо футляр перелом, який ми з вами заберемо, і Скар двадцять піщана сітка. До речі, майже без подряпин, ніхуя собі, <laughs> перший раз бачу такий чистий скар. Забираємо його. Ну і переходимо до четвертого аккаунта. Ну і четвертий аккаунт цього тижня нам приносить футляр Революція, нова осереддя і ЮМП сорок п'ять фабрична пітьма. І хочете, блядь, прикол? Що нова осереддя з колекції NUKE дві тисячі вісімнадцять? Що, сука, ЮМП фабрична пітьма з колекції дві тисячі вісімнадцять NUKE нуль двадцять один? Блядь. нуль двадцять один! Ахуєнно! Похуй. Забираємо нову, забираємо футляр Революцію. Ну і до речі, якщо ви не забули, ми з вами вибиваємо золотий предмет з цих їбучих кейсиків. Так що відкриємо. І надіюсь, нам пощастить, і ми виб'ємо їбучий м'ясник прямо з завода.
Ну, блядь, ну хоча б глок. Блядь, він ще й охуєнний. нуль тридцять три. <laughs> Яка хуйня. Добре, фіолетове, це вже вище. Це вже не дробовики і не пулемети. Це охуєнно. Ставимо, ставимо зразу тако за те. Ну і переходимо до підрахунків цього всього. Ну що ж, народ, за цей тиждень нам вдалося заробити цілих вісімдесят вісім їбаних гривень. <laughs> Мені здавалося минулого тижня, що я заробляю дуже мало і що я долбойоб, а тут, оказується, можу заробити ще менше. Це піздець, я просто в ахуї. І за цілих вісімнадцять тижнів дропу ми отримаємо одинадцять тисяч тридцять три гривні. На мою думку, це ахуєнно, але останні, останніх два тижні це просто пізда. Я потратив всю удачу на авапу, а зараз отримую просто якусь хуїтень. Я в шоці. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. І всім добра!